Привіт! Щодня ми щось завантажуємо, встановлюємо, користуємося онлайн-сервісами і майже щоразу абсолютно автоматично тиснемо на кнопку «Я погоджуюсь». Але чи замислювалися ми колись, що ж насправді ховається за цим простим кліком? От сьогодні ми й спробуємо розібратися в правилах, які керують усім нашим цифровим життям. Ось що у нас в планах. Почнемо із загальної картини, потім визначимо, про що взагалі йде мова, далі розберемо ключовий інструмент – ліцензію, подивимось, якими вони бувають, і врешті-решт дійдемо до найцікавішого – до ролі кожного з нас у цьому процесі. Отже, поїхали. Розділ перший. Цифровий світ, цифрові правила. У світі, де будь-який файл можна скопіювати за секунду, поняття власності стає дуже розмитим. Давайте спробуємо навести тут різкість. І ось, мабуть, головне питання, з якого все починається. Чи справді ми володіємо тим софтом, за який платимо? Відповідь, скажу наперед, може вас трохи здивувати.
Ну, щоб дати відповідь на це питання, нам спочатку треба домовитися про терміни. Отже, що ж це таке інформаційні продукти?
Якщо казати офіційно, то це будь-які цифрові ресурси, створені для нас, користувачів. А якщо простіше, це буквально все, з чим ми взаємодіємо на комп'ютері чи в смартфоні. Дуже широке поняття.
І ось вам конкретні приклади, знайомі абсолютно кожному. Операційна система, офісні програми, антивірус, улюблені ігри і навіть фотобанки, звідки ми беремо картинки. Усе це інформаційні продукти.
Уявіть, що ви купили паперову книгу. Вона ваша. Можна її читати, подарувати, поставити на полицю та що завгодно. А от з цифровим продуктом так не вийде. Тут усе набагато складніше, і без чітких правил гри просто не обійтися.
І головний інструмент, який встановлює ці самі правила гри, це ліцензія. Саме вона, а не цінник, визначає, що ми можемо, а чого не можемо робити з цифровим контентом. Ось її визначення. Так, це правовий документ, але по суті це просто договір між нами та розробником, де чітко прописані всі можна і не можна. І ось ми підійшли до ключової відмінності. Коли ми купуємо фізичний товар, ми отримуємо право власності. А от у цифровому світі ми найчастіше отримуємо лише дозвіл на використання. Це принципово різні речі.
Ця цитата чудово це підсумовує. Розробник нічого нам не передає назавжди, він лише дозволяє користуватися. А чому? Тому що програма – це об'єкт інтелектуальної власності, і всі права на неї залишаються у творця.
Гаразд, ми не володіємо, а лише користуємося за правилами. Але ж ці правила бувають дуже різними. Існують цілі родини ліцензій, від неймовірно суворих до максимально вільних.
Можна сказати, що існує цілий спектр ліцензій. Умовно їх можна поділити на чотири основні категорії, які ми зараз швиденько розглянемо. Вони відрізняються, по суті, рівнем свободи, яку дають користувачеві.
Погляньмо на цю таблицю. На одному кінці пропрієтарна ліцензія. Найсуворіша. Це більшість комерційних програм. Користуватися можна, але тільки так, як сказав розробник. Далі йде відкрита. Тут вже більше свободи. Наприклад, можна зазирнути в код. Freeware – це про безкоштовне використання, але зазвичай без права щось змінювати. І нарешті Free software або вільне ПЗ – це максимальна свобода. Роби, що хочеш, використовуй, змінюй, поширюй.
Але крім програмного забезпечення є ж ще музика, фото, тексти, і для них придумали просто геніальну систему Creative Commons. Це не якась одна ліцензія, а цілий конструктор, з якого автор сам збирає потрібні йому правила.
Давайте розберемо ці символи кубики. Найголовніший – це ось цей чоловічок, або BY. Він означає attribution, тобто зазначення автора. Це базовий прояв поваги завжди вказувати, хто творець.
Далі правила поширення. Символ SA або Share Alike означає, якщо щось було змінено, то новий твір треба поширювати на точно таких же умовах. А от знак ND, No Derivatives, навпаки, забороняє будь-які зміни. Взагалі.
І останній ключовий символ NC або Non-Commercial. Він забороняє використовувати твір, щоб заробляти гроші. І от, комбінуючи ці прості символи, автор може створити десятки унікальних ліцензій для своїх робіт. Дуже гнучко. Але знаєте, ліцензії – це ще не все. Існують і інші, набагато потужніші інструменти правового захисту інтелектуальної власності.
Це, наприклад, патенти, які захищають унікальні технології та винаходи, і торгові марки, тобто назви і логотипи, які ми всі впізнаємо. Усе це разом і створює те складне правове поле, в якому ми з вами і існуємо як користувачі.
Ми розібралися з правилами, а тепер, мабуть, найважливіше, а яка ж наша роль у цьому всьому? Бо крім юридичних норм є ще й етичні. Насправді все зводиться до простих, але дуже важливих кроків. Завжди вказувати авторство. Якщо ліцензія вимагає, питати дозвіл, уважно читати умови. І, звісно, використовувати чужі роботи для навчання чи досліджень коректно. Це, якщо хочете, основа цифрової етики.
І знаєте, навіщо це все? Справа ж не в тому, щоб уникнути якихось проблем із законом. Справа в повазі до чужої праці – програмістів, дизайнерів, музикантів, письменників. Дотримуючись цих правил, ми не просто поводимося чемно, ми інвестуємо в творчість і робимо наш спільний цифровий світ трішки кращим.
І на завершення просто питання для роздумів. Тепер, коли ми трохи краще розуміємо, як все влаштовано, чи може це змінити те, як ми самі використовуємо та поширюємо контент в інтернеті? Це питання нехай залишиться відкритим для кожного.